А ну, Ігор, забери руки.
Це ж сотрудники все.
Так, так, так.
Місце є.
Там нам ще звільнили місце. Чуєш?
Це так не важко. Давай так, легше буде стигнути.
Ні, ти там наше місце. Ми треті стояли, так?
Там є саме перше місце.
Саме перше місце є, так.
Це дуже добре.
Ми на третьому стояли, так?
Коля, як ти?
Так.
Кормой заходим, да?
Крутимо та кола.
Да. Заходь дальше туда ще надо.
Зайдем, ні?
Зайдем, зайдем.
Добре, ми зараз хочемо.
Я зачеплю той тут.
А ну хто на корму стань? На корму стань.
Ми скочимо і вам скажемо, якщо хочете.
Давай на нашу, нашу.
Куда? Аж туди йдемо?
Так, так.
Наше було третє, ні?
Якщо когось дуже-дуже сильно болить,
А там легче. Ні, нам не ближе було.
Царапу, царапу не буде видно.
Добре, файно. Все, люкс.
Буде видно царапу. Між лодками не так буде видно. З палуби буде видно.
Це
Добре.
а то ж
болвани, тихо будь.
Того право.
болвани мали.
Я корму.
Інопланетяни.
Вони російську знають.
Добре?
Супер. Дай дай час трошки, час, все, тут можна розвертається.
Хай, хай йде потихеньку. Хай потихеньку, хай йде, потім ззаді.
Все, тепер назад можна робити.
Ну, можна давати ззаді.
Файно. Все бомбезно. Професійно.
Дуже-дуже добре, дуже багато місця є.
Саме для нас.
То, напевно, ще для тих людей.
Для яких?
Яких людей?
Та яка різниця, чуєш, ми стояли там при нашу теж забрали.
Вони нам місце забрали, ми їм.
То це ж їхнє, все, вони десь хочуть там припаркують.
Так.
Це ж їхній порт.
Але нам добре, що ми якраз біля самого.
А ну там є, він вже пішов?
Ну так, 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 все, все, вже, давай, давай назад. Ми вже...
Ні, все, все, він, він, він підтягне, він підтягне, так.
Все, ми дотягнемо, ми дотягнемо, все, лишай.
Да. Воно, Ігорко, вибачай.
Гарно, хлопці. Все, тікай, тікай, не мішай.
Чекай, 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 а ця вона не цей.
Мішайте мішати?
Не мішай, не мішай.
Вперед!
Вперед!
Ну що, вперед! Ні, добре, добре, все, все, все.
Ні, ні, все добре, все добре, все добре.
Вот тут каяк от вашу, блин, не хлоп.
Тільки я майже впав.
Один пробили, ще би другий би.
Та як забереш долю, так.
Зараз я його прижму.
Кинь його на цей, на понтон, потім його.
Все, люкс.
Все, кидай.
Добре. Все, глуши мотор.
Все, Толік зажав його, зажимай його.
Так.
Не глушиш?
Глушу, глушу.
Та вон диви, які подерті, що їм не бракує.
Ура, ми нам ми вдома. Ще трохи.
Лябот.
Все, люкс.
Ляботком.
Ну чекай, ще не... Ще навіть не спів, дуже в туалет перший. За цілий день. За цілий день в туалет сходив.